Перше, що нас цікавить, той контекст, який прозвучав у напрямку житла для мешканців тимчасово окупованих територій, які виїхали, але чиє житло не зруйновано.
Так.
Чи не могли ви для «Локатор-Медіа», для наших глядачів прокоментувати більш докладно цю ситуацію, що держава, що народні депутати готові запропонувати тим людям, чиє житло залишилося на ТОТ і яке не зруйновано?
Давайте так, немає значення, хто це пропонує. Головне, щоб воно запрацювало, так? Тому дивіться, не тільки народні депутати щось пропонують, є виконавча гілка влади.
Угу.
Це Кабінет міністрів, це обласні військові адміністрації, у яких, повірте, зараз повноважень під час бойових дій, під час війни вистачає не менш, ніж у депутата Верховної Ради. Пані Жолнович публічно сказала про те, що вона вже даже погодила цю ініціативу, і це буде, я так розумію, постанова.
Угу.
Ну, або ми там будемо говорити з паном Шмигалем, якщо він скаже, що це потрібно, щоб це був прям закон, да, то тоді це буде законопроєкт від нас, який я, ну, сподіваюсь, ми приймемо в залі, щоб усі люди з тимчасово окупованих територій, не має значення, зруйноване житло чи не зруйноване.
Закон. Угу.
Дуже важливо, да, всі ці люди будуть мати право при погодженні, що вони віддають те своє житло, яке залишилось, на жаль, там у когось 10 років, хто з Луганська, з Донецька, у когось там 2 роки, що воно відходить у власність держави України.
Угу. Угу. Да. Угу.
Я так розумію, там буде прописано, що після перемоги і повернення цих територій, скоріш за все, це житло буде передано там або військовим нашим родинам, або соціальний фонд.
Або в якийсь соціальний фонд, можливо.
Тобто це не те, що ми це житло віддаємо там комусь, да?
Угу.
Воно буде у власності держави.
Угу.
А сьогодні люди зможуть отримати сертифікат на купівлю свого вже нового житла на тій території, де вони зараз знаходяться в Україні.
Угу. Угу.
Ось, ну, така ініціатива, ну, це дуже круто. Я розумію, що буде багато питань, люди будуть говорити про те, що у мене там була квартира 120 квадратів. Ну, дивіться, але це вже якесь рішення, і воно, мені здається, ну дійсно дуже важливе для, ну, я не знаю, там, ну, мені здається, там статистику постійно обновлюють, ну, там десь, ну, точно більш ніж 2 мільйони людей.
Да, квадратних метрів, да.
Я маю на увазі, це люди з Донецька, з Луганська, з Маріуполя, з Горловки, з Єнакієво, з Лисичанська, Северодонецька, ну, Маріуполь, все ті міста, які, на жаль, я ще раз кажу, від 2 вже до 10 років знаходяться в окупації.
Угу. Луганська. Угу. Пані Жолнович зазначила, що ця постанова, да, як вона озвучила на своєму виступі, що це реально зробити там до кінця 2024 року.
Так.
Ваша внутрішня там оцінка і впевненість у вірності цього рішення, наскільки це реально, як ви самі вважаєте?
Дивіться, рішення прийняте, мені здається, реально. Питання в коштах, щоб почати, коли вони зможуть, коли держава зможе почати видавати ці сертифікати, ну, ще раз кажу, не словами, а ділом, да, і ну, немає значення, які це будуть суми, це буде там 50 квадратів там, і все, або це будуть там, якщо родина підтверджує, що там у неї 120, ну, відверто скажу, я не дуже в це вірю, що будуть співвідношення там 100%, да.
Угу. Видавати сертифікати саме. Угу. Угу. 100%.
Коли будуть кошти? От це головне питання, і сьогодні, і завтра ми будемо ці питання піднімати для наших міжнародних партнерів, щоб вони також починали, продовжували, точніше, не хочу ні в коєму випадку сказати, що вони це не робили, але ну, вже треба переходити там від гуманітарної підтримки, від цих там 3600 на родину там, і так далі, до більш конкретних дій. Там, це стосується саме коштів на житло.
Ще одне питання в контексті виплат ВПО.
Так.
Ви бачите статистику, да, скільки людей отримували виплати на компенсацію витрат на проживання до березня і скільки потім почали отримувати.
Ну, фінальну цифру ми ще не знаємо.
Як не знаємо, да, ми покажемо по травню, її будемо знати.
За квітень. Була цифра, да, була цифра там 700 з копійками тисяч, да, ну це дуже мало. Да. Зараз кажуть, що начебто близько мільйона людей отримало, але мільйон це хоча б якось там звучить не так, як то кажуть, знаєте, там песимістично, да.
Угу. Угу.
Хоча б якщо це буде хоча б мільйон, мільйон 200, мільйон 300 людей, ну це вже непогано. Яка б там верифікація жорстка не була, ну, з 2,6 мільйонів зменшити до 700 тисяч отримувачів, ну це дуже, дуже так, ну, сильно так вдарило по людях.
Да, до 700.
Ну, у мене позиція: діти ВПО, пенсіонери ВПО 100% повинні продовжувати отримувати ці кошти. Немає значення, скільки заробляє твій батько або там твоя там сестра, у пенсіонерки там сестра багато заробляє.
Батько, да.
Вона пенсіонерка, так, вона заробила, все життя робила на нашу державу, тому давайте хоча б ці 2-3 тисячі гривень, ну, продовжувати їм платити.
Я дякую вам за відповіді. Скажіть декілька підбадьорювальних слів для жителів Запорізької області.
Дякую. Шановні друзі, земляки, сьогодні всі ми однакові, переселенці. Я з Луганщини, ви з Запорізької області. Я на кожній зустрічі, на кожній нараді, на кожному благодійному вечорі кажу такі фрази, що головна моя мета, щоб ні на хвилину ніхто на території нашої країни не забував назви А головне людей з таких міст героїв українських, як Мелітополь, як Кирилівка, як Бердянськ і інші міста нашої Запоріжчини, нашої України. Тому тримаємось, немає значення, по який бік ви зараз знаходитесь. Я маю на увазі цієї лінії війни. Я впевнений, що всі в цих містах, героях Запорізької області чекають на повернення нашої України на їх території. Тому слава Україні! Дякуємо, тримаємося і йдемо до перемоги.